Привіт, маленькі дослідники природи! Погляньте, як усе навколо змінилося. Це панує золота осінь. Літо було чудове, але тепер природа готується до великих змін. А знаєте, хто готується найбільше? Ну, звісно ж, наші друзі – тварини. Осінь – це час великої підготовки. Це як збори перед далекою подорожю чи довгим сном. Почнемо розповідь про наших пернатих друзів. Ну, звичайно ж, це наші птахи. Коли стає холодно і зникають комахи, їхня головна їжа, то деякі птахи розуміють, час відлітати. Вони збираються у великі компанії і вирушають у далеку і далеку подорож до теплих країв, де сонечко гріє цілий рік. Це, наприклад, лелеки, журавлі та інші співучі пташки, солов'ї, ластівки. Вони називаються перелітні птахи. Вони повернуться до нас навесні, коли все знову зацвіте. Але не всі пташки летять. Хто ж залишиться з нами? Наші зимуючі птахи. Це горобці, синички, дятли, сороки і ворони. Вони не бояться холоду, але їм дуже потрібна наша допомога взимку. Коли все вкриється снігом, їм дуже важко знайти їжу. Пам'ятайте про годівнички. Тепер погляньмо на наших звірят. Для них осінь – це час супермаркету, і вони мають наповнити свої комори. Ось подивіться на білочку. Вона справжній колекціонер. Цілий день бігає і ховає в дуплах та під корінням горішки, жолуді та грибочки. Це її запаси, щоб смачно перекусити взимку. Бобри ж теж готуються, вони теж дуже зайняті. Заготовляють багато гілочок, щоб скласти їх під водою біля своєї хатки. Там у них буде їжа, коли річка замерзне. А наш кабан, він цілими днями риє землю своїм носом, шукаючи смачні коріння та жолуді, щоб накопичити жирок. Звірі не тільки збирають їжу, але й змінюють свій одяг. Восени їхнє літнє тонке хутро стає густішим, пухнастішим і теплішим. Це як зимова курточка.
А ще подивіться на зайця. Його сіре літнє хутро поступово стає білим. Навіщо? Щоб його не було видно на снігу. Це називається маскування. Хижакам його вже дуже важко помітити. І лисичка, і вовк теж одягають більш товсте і тепле хутро, щоб мороз був їм не страшний. Але є тварини, які вирішили, що зима – це найкращий час для сну. Вони впадають у сплячку. Це дуже довгий і глибокий сон. Наш колючий друг їжачок восени добре їсть, а потім заривається у купу сухого листя і спить до весни. А найбільший любитель поспати, ну, звісно ж, ведмідь. Він знаходить затишне місце, барліг, і засинає там. У сплячці його серце б'ється повільніше, і він майже не дихає. Він не їсть, а живе за рахунок жиру, який накопичив восени. Ось така вона осінь, повна турбот і великих змін. Кожна тваринка знає, що їй робити, щоб пережити зиму. Ми багато чого дізналися сьогодні. Тепер, коли ви гулятимете в осінньому парку чи у лісі, ви точно знатимете, чим зайнята кожна тваринка. Це справжня мудрість природи. До нових зустрічей, друзі! Досліджуйте світ разом з нами!